Друзі, привіт! Що це таке? На вигляд щось незрозуміле, пожмакане, але зараз я вам розкажу, що це насправді таке та яка в нього велика та благородна ідея. Сьогодні ми завітаємо у гості до цікавої людини, яка розповість, що це, навіщо воно потрібно та яка в нього велика мета. Мене звуть Женя, підписуйтесь на мій канал і, до речі, це перше моє україномовне відео на цьому каналі.
Вітаю. Мене звати Денис Штилюк, я волонтер з волонтерської групи «Дніпро. Кожен волонтер». Ми допомагаємо з першого дня повномасштабного вторгнення в Дніпрі, лікарням Дніпра, пораненим бійцям, а також на фронт. Так як дуже багато часу пройшло вже з початку повномасштабного вторгнення, все важче стало отримувати допомогу і все важче стало допомагати. І тому я вирішив розширити е, свої можливості бути корисним і вирішив використати свої навички, які у мене були з часів, коли я займався ф'юзингом, це плавка скла. Е, і я вирішив е, збирати кошти для м, наших воїнів, але для великих фондів е, «Повернись живим» та «Лелека», для того, щоб у людей не залишалось сумнівів щодо того, як будуть використати ці кошти. Я вирішив започаткувати проект «Склянка стійкості», і в якому всі сто відсотків прибутку від продажу цих деформованих, але стійких склянок надходять в два фонди «Повернись живим» та «Лелека».
Знаєш, передати відчуття, коли ти собі наливаєш кавуську в таку скляночку і п'єш з неї. От як би ще відео передавало таке відчуття, знаєш?
Можемо там поналивати, да.
От. Ну, у мене, наприклад, одразу підіймається настрій.
Ні, я можу на відео капучино з нею зробити.
Я, я тобі,
О, давай.
Угу.
я тобі кажу, у мене одразу підіймається настрій, тому що, знаєш, вона мені додає оця ідея, що а, ми всі там пожмакані війною, але ми стоїмо, ми такі от, і склянка стійкості.
Угу.
Тобто оця ідея, вона додає мені сил. Коли мене питають, як ти тримаєшся, я всім розповідаю, що я починаю свій день зі скляночки незламності.
Щоб зробити склянку стійкості, треба взяти звичайну склянку, яку можна купити в будь-якому магазині, потім під нахилом на ніч помістити у піч. Піч повинна бути розігріта до потрібної температури. І ось коли склянки стоять під нахилом у розігрітій печі, за ніч виходить така магія. Скло плавиться та ми отримуємо зовсім незвичні форми. В цьому виробництві буває брак. Скло деформується так, що в цю склянку неможливо нічого налити та помити. Тому це відбраковується та більше не використовується. Але бувають такі випадки, коли склянку Вона настільки красива, настільки унікальна, що її теж використовують. Далі склянки чекають своєї черги на відправку новому замовнику. Перед відправкою Денис протирає кожну склянку спиртом та запаковує її в пупирчатий пакетик, щоб вони виглядали красиво та не побились в процесі транспортування.
Заграді чи мені все мало, зрада, перемога, мені все поки мало. Мені все поки.
Все, склянки стійкості готові до відправки, і під цим відео я залишу посилання, де можна їх прибрати. Нагадаю, що сто відсотків прибутку йде на зе ес у.
Придбати склянки можна на розетці, також на моєму сайті. Вся інформація в Інстаграм склянки крапка ю а. Всі кошти, які надходять за склянки, потрапляють на волонтерську карту, яка зареєстрована в податковій, як і я в реєстрі волонтерів. Купляйте склянки, прекрасний подарунок і допомога зе ес у.
Дякую.